Територія Маневицької громади дуже насичена поверхневими та підземними водами. В межах громади функціонує понад десять джерел, п'ять з них освячені. Чудом Волині називають оконські джерела, з яких б'є чиста і цілюща вода. Сьогодні ці джерела ледь же болять. Біля села Велика Яблунька розміщена гідрологічна пам'ятка природи «Криничка». Вода прозора та приємна на смак, рівень води в озерці постійний. Поблизу села Северинівка заховалося серед густого лісу джерело, яке приваблює місцевих жителів своєю чистою та прохолодною водою. До дві тисячі п'ятого року досліджуваний об'єкт знаходився у занедбаному стані. Перша згадка про джерело датується тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятим роком, коли в цій місцевості проводив свої дослідження Павло Тутковський. Під час кількох дослідницьких виїздів юні краєзнавці визначили глибину джерела, швидкість потоку води, відібрали зразки води для лабораторних експертиз. Северинівське джерело – справжня природня перлина Маневиччини, що заслуговує на визнання гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення.